Це room tour.
Ну що ж, зайшовши до моєї кімнати та повернувши наліво, ми можемо побачити цей затишний куточок. До речі, цей мудборд я зробила сама, так, ви на каналі Умілої Ручки. Цей мудборд наповнений незабутніми спогадами, які я вирішила роздрукувати на фото. Ну, коротше, Pinterest відпочиває. Далі у нас іде ось така aesthetic поличка, яку я вирішила прикрасити ліаною, аромасвічками, квітами. До речі, цього зайця можна підключити до павербанка, і він, та-дам, ось так буде світитись. Дуже крута штука. А ці свічки стоять у мене ще з Нового року, ну, мені подобається. А пахне як! Та ти що? Запах цих свічок – це просто щось нереальне. Далі у нас іде ось така ліанка, про яку я вам говорила, і ми переходимо до нашого Жоріка. Це мій любимий Жорік. Люблю його безмежно. Правда, іноді забуваю поливати, ну то таке, я думаю, Жорік мене пробачить. До речі, у мене і на підвіконні є квіти. І, ну, майже ні один не зав'яв. Ключове слово «майже». Далі стоїть обігрівач. Любов не гріє, так обігрівач зігріє. Кільцева лампа і штатив з фотоапаратом. Поки що я на нього не дуже вмію знімати, в основному я фотографую. А це мій робочий стіл, за яким я створюю відоси, роблю ДЗ. Саме за цим столом мені приходить осознання того, що НМТ через 3 місяці. Це треш. До речі, якщо ти одинадцятикласник, напиши, як проходить твоя підготовка. Якщо що, на моєму робочому столі не завжди так чисто, тут постійно лежать якісь атрибути для відосів, мої зошити, зошити для підготовки до ЗНО. А ці духи просто шикарні, користуюсь ними вже більше року.
А це я роздрукувала портрети політичних діячів, які будуть на НМТ. І так, мені здається, краще запам'ятовувати їх. Просто сидиш на них, дивишся і запам'ятовуєш. А тепер давайте заглянемо трохи в мої шухлядки. Тут лежить косметика, різні фіндіклюшечки, резиночки, розчосочки. До речі, у мене дві розчоски для жирного і для чистого волосся. Так, а чому б і ні? А знизу я поклала сережки. Дуже-дуже зручно. В наступній шухлядці у мене лежать атрибути для відоса. Так, стоп, а хто пам'ятає цей телефон, ці очечі? Той олд. Далі передвигаємося до мого ліжка. Воно максимально комфортне, зручне, не знаю, як його описати, просто воно неймовірне. І все. А це моя шафа, яка важить, ну, плюс-мінус тонну. В неї дуже багато чого поміщається. Ну, взагалі у мене дуже багато речей, але в неї все поміщається. Припустимо, в цій шухлядці лежать мої речі для тренування, там навіть щось забула резинка для спорту. А це моя улюблена частина шафи, тому що тут лежить верхній одяг. А я обожнюю просто підбирати собі верхній одяг. На верхній поличці у мене лежать головні убори, шарфи. До речі, ось той шарф я завжди використовую в своїх відосах. Того зараз шоу? Правильно, будемо перевоплощатися вчительку. Так, діти, я не поняла, що це ще таке у нас? Ну що це ще таке? Я не поняла. 10 я, він уже підготовив вальс. А ви ще ні, я не... Що це ще таке? Ідіть, готовте. І... Це що ще таке? Ідіть, готовте, ну. Далі я хочу просто розказати окрему історію про ці рожеві світильники. Вони були звичайні білі, ідеально вписувались в мій інтер'єр. Але тут мені захотілося їх перекрасити в рожевий колір, можливо, ще зробити якийсь коровий принт або квіточки намалювати. Ну, коротше, нічого я так і не намалювала. Зато вони підходять під килим. Ура! Все, ось така кімната. Виходимо з неї. Хоп-хей ла-ла-лей. А так моя кімната виглядає ввечері, коли я вмикаю гірлянду. Можливо, ви подумали, що це LED-стрічка, але ні, це просто гірлянда з Нового року.